Сюда. Сюда. Бля, буду топ-1. Чекайте. Дивишся? Топ-1 буде. Ти дивись уважно. Ти дивись уважно, якби буду ставити топ-1. Жопу ставлю. Да. І що, якщо не буде, то що? А що ти будеш робити? Побач. Мені страшно. Добре. Let's go. Let's go. Let's go, FaZe Clan. Так, от. Куда мені пригать цього разу? Оп, трошки. Я підсяду. Пекадо йде нахуй зразу. Да, Пекадо йде нахуй зразу. Може, хіба десь. Не. О, Сан Мартін. Мартіно. Мартіні, блядь, налли мне. О. Засуджую. О, я пам'ятаю це, да. Там отсосал був разочок. Раз, тип. Два, три, чотири, п'ять. Ой, блядь. Вони ще не знають, з ким вони падають сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзяки. А зі мною ніби ніхто не прилетів. Це, блядь, вони відчувають мою ауру. Я чую, впав хтось. Пізда. Сука, собака, блядь, зі мною впала. Та ти гониш, зброї немає. А я чую, він зарядив свою пушечку. Оп. Дружочок, давай.
Я тебе закришу, sorry. Але ти пікне. Я не розумію, зверху чи знизу? Та ні, зверху не міг би бути. Братішка, давай, пікай. Десь там пігає, да, знизу. Де, блядь? Я ж щось ніхуя не розумію. Звідки він їбашить? Оп. На вулиці перебігає. Відчув, що тут страшний тип сидить. Ой-ой, не туди. Та я побіг. Опа. Кого-то хлопнули. А що він нахуй? А, я тут живу, ладно. Так, я тут нормально не лутав. Нічого, в принципі. Так, де флешечку візьму на всякий. Все візьму ще одну. І здається, він сібався. Так, ще раз добре все огляну. Добре, бірьольчик. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Друзяко, блядь, давай мені пікне, я тобі зразу дам плюшечку. Прям плівок. Чекай, я тебе тут закрию. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Щось мені здається, він тут зараз вийде. Може і не тут. Він взагалі вікна не буде пікати. Так не цікаво. На, там бігає.
Оп, як я пропустив це. Оп, сюди. Ой, блядь, який, no, no, no. Драгунов. Драгунов сюди, маленький. Оп-оп-оп-оп-оп, чекай. Це сюди. Де ви, тіпочки? Ходи, не бійся. Що, нікого немає взагалі? Бля, буду, я не вірю, що тут нікого немає. Ну, сука, тварь десь крисить. Коряк. О, блядь, нарешті. Член візьму. І оп. Спасибо. Все, можна, в принципі, на другий поверх вилізти. О, як на другий, на останній майже. Я, сука, блядь, буду чекати. Я цю, блядь, захуярю. Охуєл. Ти ще щось будеш кидати мені? Сучка, блядь.
І де ви? А, блядь, скучно, скучно. Але я не хочу ходити, він зараз мене закрисить, долбойоб. Ми ж, блядь, всі такі. Оп, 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 оп. Оп, не попав. Типочок, ну давай, будь ласка. Там вже зона близько. Не бачу. Сучка, блядь.
Так. Я в дупі. Там ще ззаді тіпаня. Ой, а мені дохуя, дуже бігти. Долбойоб. Певно, я проїбу, але <laughs> чел проїбе зі мною. А, там ще вище. Туда його. Блять, а я колеса пробив, ёб твою мать. Машинка будет? У мене бінтів, по ідеї, має хватити. Що зараз в нього? О, братишка, спасибо. А де він? Він в зону не збирається?
Та на двох колесах, блядь, нелегко буде їхати. Я не чую. Ой-ой-ой. Дрифтом. Бочком заходжу. Блять. О, мотик. В принципі. Чо я щас трошки підшаманю. Так. Ні, ну я раз пробував так їхати з двома пробитими, то воно не їхало взагалі. Може, то від машини ще залежить. Ой, блядь, куди я заїхав? Наїхався. Дальше пішком. Куда? Я трошки підкрисив. Ладно, у мене 6 аптечок, можу собі дозволити трішки. Так, що ми маємо тут? Забираю все. Ну добре, нормально. Єбучий пекадо, блядь. Погано. Ну я хоча б в зоні, до речі, але мені здається, зараз там, блядь, хтось мене закрисить жорстко. Теж буде ззаді їхати. А може ні. Нікого немає, друзяк, я не вірю.
Оп, хтось їде. Треба тут закривати, щоб нікого не було. Братішка, встанеш? Добре, там чел. Буду знати. Було б добре. Бля, який ужас. Було б добре його вбити. Забирай, так сказати. Десь рухатись далі, бо, блядь. Ну це важко буде зараз. Далеко дуже. Спалюсь, що я тут. Ну, є тачка. Оп. Хто забрав його? Блядь, далеко. А в мене дуже вибору немає. Це піздець. Ні машини, ніхуя. Віка там тип їбашив. Мені треба по машину йти.
Ой, зараз мене як зажмуть смачно. Бо об'їхати треба. Що це було? Воно аж трусити почало, бля, як це хуйово. Сука, ще хтось біжить. Пошов нахуй, пошов нахуй, пошов нахуй! Собака, блядь. Хотів нахуй забрати мене, поки я тут, блядь. Здесь тут був тип. Так, там машина їхала туди. Nice. Два типа, один десь там зверху був. Там, походу. Сука, і зона не в мене. А, все, ми один на один. Один на один.
Де він? Сюди, блядь! Я тобі обіцяв, що, блядь, жопу ставиш, що топ-1 буде. Сюда, сучка. А якщо я виграю, може ти мені жопу? Сука. Winner, winner, chicken dinner, поняла?
Шістьох всього.
Що-що?
Але ти типу шістьох на всю гру вбив, тобі що криси?
І що? 6 це теж нормально, алло. Ти хоч двох вбий, і потім говори мені топ-1 за ні.
Так ми з тобою коли. Я вбивала двох, коли ми.
Ну вот, двох, а це 6. Та ні, нормально, нормально. З кайфом. Перемога, перемога буде. Да, да. Ой, халява, ну вообще халява, реально кажу.
Ой, перший
Тихо, тихо, тихо. Тебе.
раз ти на топ-1.
Халява. Боже, легко. <laughs> Не відчув навіть, боже. Наскільки це легко було. Yes, yes, yes.